Нам потрібні найдешевші двері. Можете нам допомогти з цим?
Так, звісно, ходімо.
Так, Яна, ми прийшли з вами до найбільш бюджетних дверей, правильно?
Так.
Так, яка вартість полотна?
Е, вартість полотна складає чотири тисячі п'ятсот гривень по знижці «Чорна п'ятниця».
Але це ж не все. За чотири тисячі п'ятсот гривень я таких дверей не отримаю, правильно?
Звісно, ні. До блоку треба ще додати коробку, лиштву на дві сторони, завіси або накладні, або приховані, добірна дошка, яка розширює нашу коробку, бо коробка всього вісім сантиметрів.
Так. Так. Це якщо у нас товста стіна, то потрібно брати доборку.
Так, якщо в нас стінка більше, ніж коробка, а це більше восьми сантиметрів.
Так.
Ручка, защолку не входить, е, фіксатор, якщо нам потрібно замикатися, і санітарна кімната або спальні.
Ручка. Ручка в чотири тисячі п'ятсот не входить, да? Не входить. Так. Це санітарна кімната або, ну, понятно, да. Угу. Або спальня.
Магнітний стопір, який може зупиняти нашу дверку, щоб він не побив наші шикарні меблі або фарбовані стіни.
Так. Хм.
Е, якщо нам потрібен монтаж, то, то це також додатково.
Скажіть, будь ласка, скільки в цілому можуть стояти такі двері з урахуванням всіх тих опцій, які ви назвали?
Орієнтовно одинадцять-одинадцять з половиною тисяч.
одинадцять з половиною.
Так.
Тобто саме полотно вартує чотири з половиною тисячі.
Так.
А додаткові матеріали вартують ще таку саму вартість і, ну, і доставка навіть більше.
Навіть більше. Так. Так.
Тобто ми робимо висновок. За чотири тисячі п'ятсот гривень двері ми не отримаємо.
Ми отримаємо тільки полотно.
Що це за матеріал? Це пресований папір, звичайно, да, як нам пишуть в <laughs> коментарях, чи ні?
Звісно, ні. Звісно, ні.
Ну ні, правильно.
Каркас дверного блоку – це в нас сосновий євробрус. Це ось ці частинки нашого дверного полотна.
Так. Так.
Внутрішня частина – це, звісно, ем де еф, бо деревину тут не використовують, інакше її погне. Тому тут використовується вологостійкий ем де еф.
Угу.
Покриття цієї дверки йде біла матова плівка. Це ламінатин, який устойчивий до е, використання у санітарних зонах або у звичайних приміщеннях.
Так. Угу. Ще нам пишуть, що за таку саму вартість можна отримати двері з чистого дерева. По-перше, чи робляться двері з чистішого дерева? Це перше питання.
Е, так, роблять двері з масиву, але ціна в них в десятки разів більша, ніж вартість цього полотна.
У вас є такі в салоні?
Звісно.
І так, фінальна вартість за отакі двері з повністю усім наповненням, з ручкою, доставкою і роботами раз і одинадцять п'ятсот.